На Прикарпатті урочисті заходи розпочались 23 серпня відзначенням Дня державного прапора. Наші кореспонденти побували у кількох населених пунктах області і стали свідками цих подій.
Урочисто відзначили традиційний день державного прапора і калушани. Біля Каменя Незалежності відбулися урочисті заходи, участь у яких взяли представники місцевої влади, трудових колективів, військових та громадських організацій міста.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема у світі більш святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
Вітчизна наша, рідна Україно, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі щирі доньки і сини.
24 серпня 1991 року відбулося проголошення акту про незалежність України і над будинком Верховної Ради замайорів синьо-жовтий прапор. Колір державного прапору визначено Конституцією України. Починаючи з 2004 року, 23 серпня відзначається як День державного прапора України згідно з указом президента. Наш прапор, як літо, блакитне небо, золоті ниви – це національний символ нашої держави. У своїй промові заступник Калуського міського голови Галина Романко відзначила, що День Незалежності України та День Державного прапора України – це свята, які взаємно зливаються в одне – символ державності, самостійності та суверенності.
Сьогодні прекрасне свято. Сьогодні День національної святині, День Державного прапора України. З глибини віків 6, 9 і до 21 століття червоною ниткою йшла, боролася, падала, вмирала, піднімалася воля українського народу до незалежності, до незалежності нашої держави. Скільки соколів, скільки мудрих, скільки мільйонів українців віддали своє життя, щоб сьогодні ми мали право жити в вільній, незалежній Україні, думати вільно, висловлюватися справедливо. І як це важливо!
І ось урочисто під звуки державного гімну було піднято синьо-жовтий стяг, який символізує велич нашої країни. Синій – це чисте небо, а жовтий – пшеничні поля.
Все вище і вище і вище здвигнем синьо-жовтий прапор, могутній Ми знищим комуну німецький терор.
Завершилися урочистості автопробігом центральними вулицями Калуша. Цьогоріч до автомобілістів доєдналися і велосипедисти. В переддень 22-ї річниці незалежності України Рожнятівщина відзначила День державного прапора.
Ми любимо нашу Україну, бо Україна для нас дорога. Вона нам подарувала усе – і квіти, ліси, поля. Україна дуже дорога для нас, вона неймовірна. Ми любимо нашу Україну, повторяю я іще раз. Ми любимо нашу Україну і наш прапор.
На урочистості з нагоди символіки української держави біля приміщення райдержадміністрації зібралася чисельна громада району та представники влади. Святковою ходою молоді люди в супроводі духового оркестру пронесли центром Рожнятова синьо-жовте полотнище. Згодом відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора, який є національним символом нашої батьківщини. Під ним українці йшли до проголошення самостійності.
Ми пишаємось, що дочекали того дня, що над нашою площею, над нашою державою майоріє синьо-жовтий прапор. Тому що багато наших предків, дідусів, бабусів бажали того з усією щирою душею, але, на жаль, бо вони боролися, щоб наша Україна була незалежною, але не змогли це побачити таких святкувань, які зараз ми проводимо на нашій Україні. Тому я бажаю всім нашим прийдешнім поколінням шанувати це свято, не забувати. І головне, не забувати наших предків, які поклали життя, щоб наша держава була незалежною, щоб майоріли сині-жовті стяги над нашою Україною.
Синьо-жовті барви символізують велич нашої держави, а ще чисте безхмарне небо та пшеничну ниву.
Пишаємось тим, що нарешті ми можемо вільно святкувати свято, таке дуже важливе для нашої держави. І так вільно можуть майоріти ці прапори синьо-жовті на нашій площі. Цей синій колір, який відповідає нашому небу, чистому, такому блакитному, і жовтий колір, який відповідає жовтому колоссю.
З нагоди свята щиро привітав своїх земляків селищний голова Василь Мацевко.
Свято Державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу нашої держави, з яким кращі сини і дочки нашого народу виборювали незалежність України. Це основа нашого суверенітету і незалежності України. Волею українського народу наш національний стяг увібрав в себе споконвічні традиції і прагнення українців до волі, незалежності.
Святкового та піднесеного настрою додавали художні колективи району, дарувавши чудові вірші про Україну, пісні та запальні таночки. А продовжилися урочистості з нагоди національної символіки та Дня Незалежності в районному народному домі. Тут з нагоди цих величних свят щиро привітали своїх краян керманичі району.
Україна виборола незалежність і стала повноправним членом світового співтовариства. Одночасно сьогодні ми вшановуємо нашу національну символіку, наш прапор, який є символом свободи і незалежності, слави і відродження України. Його маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню. Мить, коли піднімається прапор України та звучить державний гімн, це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну країну.
Я щиро бажаю всім пишатися нашою ненькою Україною. На сьогоднішній день ми маємо те, за що боролися наші діди і прадіди. Маємо нашу мову, маємо нашу прекрасну символіку, маємо прапор і звершуємо разом те, що мали ще більше. А саме основне, що ми цінували те, що маємо.
Відтак кращим представникам району були вручені почесні грамоти від обласної державної адміністрації, а також медалі, спільні грамоти та нагороди голів районної адміністрації та районної ради. Варто зазначити, що в День символа свободи і незалежності було покладено квіти до пам'ятних місць Рожнятова. А завершилися урочистості святковим концертом за участю художніх колективів району, які подарували всім присутнім чудові хвилини веселого та святкового настрою.
З метою вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги до державних символів нашої держави, відповідно до указу Президента України, починаючи з 2004 року, щорічно 23 серпня українці святкують День державного прапора. З нагоди свята у храмі села Голинь відправлено молебень за тими, хто боровся під синьо-жовтим стягом і віддав своє життя за незалежну Україну. Освятивши національний прапор, усі присутні відправились пішою ходою до могили січових стрільців, де й продовжилися урочистості. І вже тут під акомпанемент духового оркестру відбулася церемонія підняття найвищого державного прапора на Калущині за участю представників районної влади. Після цього місцевий парох отець Володимир відправив панахиду і привітав усіх зі святом. Представники влади поклали квіти до могили борців за незалежність України, а також з усіма присутніми вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза закликав усіх до єднання і збереження української держави.
Під цим прапором, який символізує наші поля, нашу пшеницю, наші лани і чисте небо, ішли в бій. Ішли. Немає наукових обґрунтувань, чому саме кольори будь-якій нації того чи іншого відтінку. Але одно єдине, коли започаткували, ще в 13 столітті, то він є наш, то ми його повинні берегти, то ми його повинні берегти, це означає берегти нашу державу. Я закликаю ще раз вас до порозуміння, До єднання, щоби наш дух, бандерівський дух, не тільки тут був в Голині, не тільки на Калущині чи на Західній Україні, а по всій Україні.
Заступник голови РДА Ольга Курпіта наголосила на величі українського прапора і привітала усю громадськість Калущини зі святом.
Український прапор – це наш історичний дух, це вічна пам'ять про героїчне минуле, це наша слава, наша гордість, це велич нашої нації. І сьогодні, у цей святковий день, я зичу усім нам мудрості, порозуміння, патріотизму і взаємної шани. І нехай у кожній українській хаті постає український прапор, як оберіг майбутнього України.
Український прапор завжди скликав не тільки на урочисті мітинги і свята, а й на боротьбу за свободу і честь нації. Саме він є свідченням єднання та високого духу нашого народу, тому завжди слугуватиме символом волі і незламності для наступних поколінь.